Внаслідок ворожої атаки в області постраждало 19 людей. Всього-навсього наймолодшому 10 років, найстаршому 72 роки. На щастя, жертв немає. Як почувають себе люди, питаємо у директорки департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації Наталії Літвінської. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Розпочнемо із головного, із людського життя. Як почувають себе люди, які постраждали від чергового російського терору?
На щастя, як ви сказали, жертв у нас сьогодні немає. Всі травмовані – це є травмовані, які отримали травму легкого або середнього ступеня важкості. Більшість амбулаторних пацієнтів. Станом на зараз у закладах охорони здоров'я знаходиться 5 пацієнтів. Двоє з них – це пацієнти, які один є в кардіологічному центрі, один в Пустомитівській лікарні. Внаслідок обстрілу, які зазнали гострої реакції, тобто мали гостру реакцію на стрес і мають гіпертонічний криз, і з гіпертонічним кризом поступили у дані заклади охорони здоров'я. Один пацієнт з переломом, один пацієнт з закритою черепно-мозковою травмою і один пацієнт із забоєм гомілково-ступневого суглобу. Всі ці пацієнти зараз знаходяться у стаціонарі.
Тобто їхньому життю нічого не загрожує.
Нічого не загрожує. Це пацієнти, скажімо так, навіть між середньою і легкою ступінь.
Пані Наталію, чи може бути такий варіант, що хтось просто через стрес, через якийсь певний стан ступору не зміг або не захотів звернутися до лікарів, і кількість жертв буде зростати?
Я думаю, що точно такі пацієнти будуть, і тому ми закликаємо всіх пацієнтів не сидіти вдома, не справлятися з стресовими ситуаціями самостійно, а звертатися до сімейних лікарів. Сьогодні більшість лікарів, які є сімейних, вони пройшли навчання по наданню психіатричної допомоги. Вони можуть розрізнити ті чи інші стани, і вони знають, куди скерувати того чи іншого пацієнта в залежності від стану. Тому першим ланцюжком повинен все-таки бути сімейний лікар. Тому якщо люди себе погано почувають, у них є депресивні стани або навпаки підвищена дратівливість, вони розуміють, що з ними щось не так відбувається, ми просимо звертатися до сімейних лікарів.
Пані Наталю, знаєте, от дуже часто людина не може сама собі дати звіт в тому, що з нею щось не так. А по яких зовнішніх ознаках її близькі, її друзі, її сусіди можуть зрозуміти, що варто цій людині порадити звернутися до лікаря?
Ну, це зовсім просто, це зміна поведінки. Тобто ви будете бачити свого близького, рідного, що з ним щось не так, що в нього відбуваються поведінкові розлади. Або він закривається в собі, або він, навпаки, як я сказала, більше вже збуджений, або він перестає виходити і комунікувати з зовнішнім світом, або в нього проявляється немотивована агресія, Тобто будь-яка людина, яка є чи на роботі співробітник, чи вдома, він буде бачити поведінкові розлади. І ми не повинні також відкидати такого моменту, що ми повинні допомагати один другому. Ми повинні займатися самопоміччю, ми повинні допомагати своїм колегам і, можливо, навіть якось коректно підказати, що, можливо, тобі потрібна допомога, можливо, тобі потрібно звернутися. Знаєте, коли говорять до психіатра, то це дуже агресивно звучить, тому потрібно звертатись до сімейного лікаря. Сьогодні так вибудовується система надання психіатричної допомоги, система психічного здоров'я, система ментального здоров'я, як його називають, що першою ланкою звернення пацієнта повинен стати сімейний лікар. Людині простіше звернутися до сімейного лікаря, а він повинен порадити, куди далі звернутися пацієнту.
Сьогодні, коли відбулася оця атака росіян на місце подій, чи були вирушені психологи, як це все відбувалося, люди, які допомагали людям впоратися із емоціями, і взагалі, що відомо вам, як ви загально можете оцінити психоемоційний стан цих людей, які ми бачили на відео, тому що насправді просто серце розривається, коли дивишся в очі цим людям.
Психологи не можу сказати, тому що в нас працювали наші бригади екстреної медичної допомоги. Бригади сьогодні навчені по сучасних стандартах. Кожен лікар, який виїхав і був у бригаді екстреної медичної допомоги, він вміє надавати ту чи іншу психологічну допомогу. Вони також пройшли навчання, і це теж один з ланцюжків надання вибудовування системи психічного здоров'я, і вони вміють розрізняти людей. Наприклад, якщо будуть люди, хтось буде курити, хтось буде говорити, хтось буде стояти вбраний. Але поряд може стояти людина, яка буде, як то кажуть, не звертати уваги на оточуючих, вона може вийти в піжамі, вона може не орієнтуватися на свій зовнішній вигляд. Тобто лікарі екстреної медичної допомоги, вони вміють розрізнити у масі людей, яким потрібно надати психологічну допомогу. Тому вони і працювали одночасно і психологами.
Пані Наталю, чи були такі люди, такі випадки сьогодні? Чи бачили люди?
Звичайно, що були, звичайно, що таких людей заспокоювали, звичайно, що таким людям говорили, куди звертатися. Звичайно, що бачили підняття тиску як стресову реакцію, звичайно, їх везли у стаціонарні заклади, там надавали допомогу, і двоє з них і по сьогоднішній день знаходяться в стаціонарі.
А діти?
Це люди старшого віку?
Так.
А діти? Ми на відео бачили, що багато дітей, які чули потужні вибухи, які бачать свій будинок, який вибиті вікна, двері. Як з ними, який їхній стан?
Ну, це також треба звертатись до сімейного лікаря, і якщо батьки бачать також поведінкові розлади або тривогу, або зміну в поведінці дитини, можливо, звертатися потрібно і до дитячих психологів, тому що переживання дитини, воно набагато гостріше, ніж переживання дорослого.
Обов'язково звертатися.
Обов'язково звертатися, обов'язково вміти розмовляти з дитиною, не нагнітати ситуацію. Треба своєю поведінкою також у дитину вселяти спокій. Треба контролювати, якщо це, знаєте, як в літаку. Спочатку вдягніть маску на себе, а потім вдягніть маску на дитину. Тому що поведінка мами, тата, вона передається дитині. Це, знаєте, як діти по-різному реагують на тривоги. Наприклад, в мене внук очікував тривоги, тому що кожен раз, коли була тривога, я йому <laughs> давала морозиво. І він мені казав: бабуся, ну, я, бачите, зараз трошки так утрірую, каже, коли вже буде ця тривога? А можна впадати в паніку, можна кричати, і це ж все буде передаватися дитині. Як ви думаєте, як має на це реагувати дитина?
Так само, як дорослий. Ну, вона по-іншому не може, вона не бачить прикладу.
Так само, як дорослий. Так. Тому і навряд чи такий дорослий, який буде панікувати, зрозуміє, що ще й з дитиною його щось не так. Розумієте?
Пані Наталю, а от як не панікувати? Такі коротенькі лайфхаки при наступній, ми розуміємо всі, ми реалісти, ми розуміємо, що ця ракетна атака була не остання. Як заспокоїти себе, як не атакувати при таких випадках?
Ну, найперше, треба дотримуватися того, що треба розуміти, що це є вже поряд з нами, що це не віртуальні речі, які відбуваються десь на Сході, і треба вживати всіх заходів безпеки.
Це прийняти реальність.
Якщо ми чуємо тривогу, значить ми повинні йти в бомбосховище. От і все.
А чи достатньо в області фахівців, які можуть надати допомогу як і в дитячій сфері, так і в дорослій сфері у темі психоемоційного стану під час війни? І ще таке питання. От скоро 1 вересня, ми багато сьогодні говоримо, зокрема, про це, чи не планує Департамент охорони здоров'я, приміром, такі виїзні лекції з психологами по школах, аби роз'яснювати ситуацію, яка відбувається в нашій країні? Тому що одні батьки можуть нормально пояснити дитині, що таке війна, іншим складніше.
Ну, це не зовсім функція департаменту, скажімо так, функція департаменту лікувати більше. Ви прекрасно розумієте, що зараз в країні розбудовується, і це є проект першої леді, система ментального здоров'я. І ми зараз працюємо, щоб створити таку павутинку, яка би починалася від сімейного лікаря, потім завершувалася, були би центр на рівні амбулаторної допомоги, відділення у стаціонарних закладах охорони здоров'я, реабілітаційні відділення, і вершиною цієї пірамідки має стати заклад високоспеціалізований, тобто психіатрична лікарня, яка є єдина в нас у Львівській області. Тому система має діяти від низу і до самого верху. І самі складні психічні розлади мають лікуватися вже у спеціалізованих закладах охорони здоров'я. Я не скажу, що сьогодні ця система є ідеальна, але ця система розбудовується. На даний час У Львівській області от ми фіналізуємо програму по психічному здоров'ю. В цій програмі будуть задіяні всі, оце, що ви сказали, і освітяни, і медики, і соціальні заклади. І в цій програмі закладено величезний, величезний об'єм, власне, навчальної складової. Це і навчання лікарів, це і проведення лекцій у школах, це і проведення лекцій працівниками соціального захисту. Власне, оцей компонент, ну, таким величезним пластом закладений у цю програму обласну, яка от буквально десь, думаю, до кінця місяця ми її фіналізуємо, і вона почне працювати у Львівській області.
Пані Наталю, є також, я вже на завершення нашої розмови, от є речі, такі знання дуже прикладні, які, здавалося би, кожен з нас повинен знати, адже ми вже півтора року знаходимося в режимі повномасштабної російської агресії. Такі правила, назвали би їх так, правила, які рятують життя. Що потрібно, як повинна поводити себе людина у випадку ракетної атаки? Чи потрібно ховатися від вікна? Чи потрібно ховатися ближче до дверей? Як це має відбуватися? Такі практичні правила, лайфхаки.
Ну, дивіться, я не є спеціаліст з виживання і з практичних правил, але точно не сприймаю там від вікна до вікна систему двох стін. Я сприймаю дуже конкретно зараз бомбосховище, те, що ми бачимо. Не завжди допомагають дві стіни. Ми бачимо, що заклинюють двері, ми бачимо, що люди не можуть вибратися, тому що коли йде ударна хвиля, так, звичайно, краще від вікна, і, звичайно, краще в коридорі, і, звичайно, можливо, краще навіть і в ванні, де немає вікон. Але найкраще, я повторюся і буду ще раз, ще раз не нехтувати правилами і ховатися в бомбосховище. Тому що
Це рятує життя.
це рятує життя, тому що ми бачимо, не завжди спрацьовує правило двох стін, і там дверей, і вікон, ну, не спрацьовує.
Угу.
Це в залежності від ракет, від обстрілів, від потужності, ну, звичайно, від ударної хвилі, тому, напевно, це не завжди спрацьовує так, як нам розказували.
Епіцентру потрапляння і так далі.
Точно спрацьовують бомбосховища. Точно, якщо нема, можливо, десь краще вийти в ліс на відкритий простір, ну, не залишатися в будівлях, не залишатися в багатоповерхівках.
Пані Наталю, дякую вам за цю розмову, що ви прийшли до нас і розказали основні новини з нинішньої ночі, з нинішнього дня. Директорка департаменту охорони здоров'я Наталія Літвінська була гостею у цій частині «Головне за день». Говорили ми про стан потерпілих на Львівщині унаслідок нічної атаки росіян.